Німецький автомобільний конструктор Hans Trippel був великим прихильником ідеї плаваючих автомобілів протягом більшої частини своєї кар'єри. Ще у тридцять другому році він відкрив власний бізнес і почав будувати автомобілі. Він купив шасі Д К В і побудував на його базі автомобіль Landwater Zepp. Кузов з алюмінію, а до задньої частини був прикріплений гвинт для руху по воді. Потім він продовжив експерименти, використовуючи шасі автомобілів Адлер. Тріппель був членом нацистської партії, а також був членом штурмових загонів С А. Він привернув до себе увагу верхівки Рейху і був запрошений до Берліну, де продемонстрував Гітлеру свої розробки амфібій. Переозброєння вермахту йшло повним ходом, і Тріппель отримав від Гітлера грант на розвиток. На ці гроші і банківські позики у тридцять шостому році в Гамбурзі ним було засновано завод для масового виробництва автомобілів амфібій. Там він розпочав випуск повнопривідного плаваючого автомобіля Trippel S G шість. Автомобіль призначався для цивільного використання, такого як експедиції, але з самого початку було зрозуміло, що його виробництво може бути економічно вигідним лише за умови, якщо амфібію замовлятимуть у великих кількостях. А це могли робити лише військові, тому ці автомобілі почали постачати у Вермахт. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Тріппель презентує суто цивільну амфібію ес ка вісім. Це був кабріолет з оптичним кузовом та двигуном Адлер. Автомобіль поєднував у собі характеристики спортивного автомобіля та човна. З початком війни Hans Trippel вступив до лав ес ес і отримав офіцерське звання та керівну посаду у штабі. А після окупації Франції через своїх знайомих у керівництві ес ес він домігся, щоб йому віддали у керування завод Bugatti. Сам же Еторе Бугатті відмовився залишатися в окупованому Німеччиною Ельзасі та переніс виробництво своїх автомобілів, включаючи основну частину обладнання, до Бордо. Він ще й отримав компенсацію від Міністерства озброєння Берліна за свій завод, як громадянин Італії, яка була союзницею Німеччини. Ну а Тріппель налагодив на заводі Bugatti випуск своїх амфібій ес ге шість для армії. Випускали цей автомобіль у різних версіях, з кузовами різної форми. Всього випустили як мінімум вісімсот таких машин. Потім Вермахт віддав перевагу більш дешевому Schwimmwagen від Volkswagen. Після закінчення війни Тріппель трохи посидів у в'язниці, а потім продовжив свої розробки. Він влаштовується конструктором на одну фірму, де розробив прототип легкової амфібії ес ка дев'ять. Але його відвідали представники компетентних органів та нагадали, що Німеччина, згідно мирної угоди, не має права розробляти амфібії.
Але Тріппель не здається. Він йде з тієї фірми та створює свою власну, де починає проєктувати звичайні легкові авто та продавати ці розробки іншим фірмам. Саме тоді він спроєктував прототип автомобіля з дверима типу крило чайки. Подекуди зустрічається інформація, що потім він продав патент на ці двері Мерседесу, який потім втілив їх на своїй культовій моделі триста ес ел Gullwing. Але схоже, що це просто байка, бо підтверджень цієї інформації ніде немає. А тим часом заборона на розробку амфібій з Німеччини була знята. Тож Тріппель створив компанію «Єврокар» та повернувся до своєї улюбленої теми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він представив прототип плавучого легкового автомобіля, названий «Єврокар Алігатор». Він був оснащений британським двигуном Остін потужністю тридцять чотири кінські сили. Але за кілька місяців компанія Triumph представила модель Herald з більш потужним двигуном на тридцять дев'ять кінських сил. І Тріппель зрозумів, що це саме та силова установка, яку він шукав. Компактна, досить легка, недорога та надійна. Прототип амфібії зацікавив німецького промисловця Гарольда Кванта, який, до речі, був пасенком Геббельса, а також володів головною часткою компанії бі ем ве. Квант інвестував у створення серійного легковика амфібії. Ідея цивільного амфібійного транспортного засобу виникла з розрахунком у першу чергу на ринок США. Сподівалися, що у Америці, де кілька сотень тисяч озер, автомобіль буде мати попит. Після декількох років нарешті оновлений плавучий легковик пішов у серію у шістдесят першому році. Він отримав назву Amphicar сімсот сімдесят, що означало швидкість у сім вузлів на воді та сімдесят миль на годину на суші. Проте Тріппель у скорому часі пішов з компанії, бо був незадоволений розвитком проекту. Тож випуском амфікарів займався Квант. Виробництво було налагоджено на заводі Д В М у Берліні. Amphicar сімсот сімдесят був компактним плаваючим кабріолетом. На відміну від інших авто-амфібій, він не мав утилітарних форм, але володів дизайном легкового автомобіля з претензією на елегантність. Хоча через свої амфібійні здатності зовнішній вигляд машини був досить незграбний. Передня частина кузову повторювала загострену форму носу човна.
Машина мала екстер'єр з елементами, притаманними американському плавниковому стилю: хром, молдинги, арки над передніми фарами і величезні плавники позаду. Хоча мода на великі плавники на той час уже й проходила, Amphicar вони були просто необхідні. Двигун у нього знаходився позаду, тож великі плавники захищали моторний відсік від води. Кліренс у машини великий, як у всюдихода. Автомобіль мав несучий кузов. Причому, незважаючи на те, що у той час була мода на склопластикові кузови, Amphicar мав кузов зі сталі. І не просто сталь звичайної товщини, а надтовсті панелі. Це чудово вплинуло на жорсткість Amphicar, але зробило машину важкою, що ускладнювалося ще й заднім перерозподілом ваги. Співвідношення ваги між передньою і задньою частинами становило сорок на шістдесят. На відміну від інших амфібій, Amphicar мав повноцінні дверцята, які при плаванні занурювалися у воду. Тому двері машини мали товсті гумові ущільнювачі, але про всяк випадок кожна машина базово оснащувалася помпою для відкачки води. Салон був розрахований на чотирьох пасажирів. Оббивка зроблена з водовідштовхуючого матеріалу. Всі машини мали розкладений дах у вигляді тенту. Спереду перед лобовим склом по центру кришки багажника був встановлений клаксон. Під передньою кришкою був паливний бак, деякі технічні елементи, запаска та набір інструментів. І трохи місця для багажу. Так як Amphicar міг перетворюватися на моторний човен, він мав навігаційні вогні та флагшток для прапора, як того вимагали правила берегової охорони С Ш А. Додатково можна було замовити набір, у який входив вогнегасник, надувні матраци, сигнальні ракети та весло. Ще можна було придбати якір та планки для кріплення тросів. Позаду під днищем було два пластикових гребних гвинта, а вихлопна труба розміщена майже під верхнім краєм капоту, щоб бути над водою. Для того, щоб перетворити автомобіль на моторний човен, треба було просто закрити дренажний отвір кузова, затиснути ручки ущільнення дверей і перемкнути важелем привід на гвинти. Для руху потрібно було нахилити важіль уперед, а щоб уповільнити хід, важіль тягнули назад, одночасно сильно натискаючи газ. Маневрування на воді відбувалося за допомогою повороту передніх коліс. Це робить його не таким маневреним, як моторний човен. З води на пандус Amphicar міг виїздити самостійно. Через те, що Amphicar одночасно вважався і судном, на багатьох з них ви можете побачити на передніх крилах реєстраційні номери, як на човнах. У воді це авто рухалося зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину.
Після експлуатації у воді Amphicar потребував змащення у тринадцяти точках. Це вимагало підіймати автомобіль домкратом і знімати заднє сидіння. І це, звичайно, не додавало ентузіазму власникам. На кермі Amphicar знаходиться не його логотип, а зображення будівлі з двома вежами. Це зображення міської брами міста Любек. Саме у цьому місті виготовлялися кузова для Amphicar. Окрім того, це приморське місто, і цей символ міг натякати на його судноплавні традиції. У Німеччині для керування Amphicar на воді потрібні були права на моторний човен. Проте продажі у США були не такими гарними, як очікувалося. Ціна на Amphicar була вдвічі дорожча за Volkswagen Beetle. Як легковий автомобіль він американців не надто вражав. Маленький розмір, слабкий двигун, швидкість приблизно сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Керувався він через свою амфібійну специфіку не дуже добре на великій швидкості, хилився у поворотах. Коробка була тільки механічна, перемикання передач були довгими. На воді він також був гірший за моторний човен. Двері все ж могли пропускати воду, тому інколи ззовні їх заклеювали стрічкою. Вода могла залити мотор. Ще й кузов був схильний до корозії, бо мав порожнини, де залишалася вода. У шістдесят третьому році виробництво амфікарів припинили. Але з вже виготовлених кузовів та запасів деталей ці машини збирали ще до шістдесят п'ятого року, а розпродували їх аж до шістдесят восьмого. Причому у США у шістдесят сьомому році ввели нові правила безпеки, яким Amphicar вже не відповідав, тож основний ринок для цього авто було втрачено. Кумедно, що спочатку Amphicar у Німеччині можна було придбати лише як реімпорт зі Сполучених Штатів. І лише після краху американського ринку було розпочато офіційний продаж у Європі. Проте більшість амфікарів все ж продали у Америці. Там їх продали майже вісімдесят відсотків від загальної кількості. Всього ж було випущено три тисячі вісімсот сімдесят вісім таких амфібій. Хоча планували випускати по двадцять тисяч таких авто щороку. Компанія-виробник пропонувала свої амфікари не лише як транспортні засоби для відпочинку, але як і автомобіль для різних служб. Пропонувалася спеціально обладнана версія для рятувальних служб. Кілька авто використовувала поліція Гамбургу. Червоний Хрест використовував невідому кількість амфікарів у районах, що зазнають небезпеки повені. У наш час одне автомобільне медіа описало Amphicar як автомобіль, хороший для одного, розваг. Він не швидкий і не показний, але він культовий, унікальний і зручний. Amphicar не має жодного сенсу, і саме тому він такий чудовий. І ці машини дійсно активно використовували і використовують для розваг та пригод.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році чотири британця на двох Amphicar вирішили перетнути Ла-Манш і проїхатися по Європі. Автомобілі увійшли у відносно спокійну воду, але потім вітер значно посилився, хвилі збільшилися. Один з автомобілів вийшов з ладу через потрапляння води. Було тільки одне рішення – інший автомобіль мав відбуксирувати пошкоджену машину до Франції. Пального для перетину не вистачало, тому довелося заправляти машину прямо в морі. Через сім з половиною годин два Amphicar причалили нарешті у французькому порті і продовжили подорож. Американці кілька разів успішно перетинали та сплавлялися на амфікарах по великій річці Юкон. Амфікаром володів навіть президент США Ліндон Джонсон. Казали, що він любив лякати відвідувачів на своєму ранчо, з'їжджаючи вниз по схилу на amphicar прямо в озеро, весь час кричачи, що в нього несправні гальма. У парку розваг Disney Springs у Флориді є вісім амфікарів, на яких можна поплавати, щоправда, лише як пасажир. Власники амфікарів регулярно збираються в різних місцях для запливів на цих авто. Amphicar був і залишається першою і єдиною серійною відносно масовою амфібією з зовнішністю легкового авто. Найшвидший автомобіль на воді та найшвидший човен на шосе. Так його описували у рекламі. Ну а Hans Trippel продовжував розробляти нові амфібії і консультувати у цій галузі. Він побудував декілька прототипів амфібій, але вже більш утилітарних. І на їхній основі з'явився серійний автомобіль Amphi Ranger. Але це вже зовсім інша історія. Пишіть, що думаєте про Amphicar, чи подобається вам цей автомобіль, або ж ви вважаєте його безглуздим. Також не забудьте поставити лайк чи дизлайк і підписатися на канал Авто Ера, якщо вас цікавить історія автомобілей.